Ми будемо розширювати цю територію, яку ми контролюємо, і ми це бачимо по проривам в інших ділянках фронту. Нам вдалося зробити цю операцію несподіваною для ворога, і вони не очікували. І взагалі, знаєте, в 21 сторіччі зробити якісь операції, які будуть несподіваними для ворога, вкрай важко, тому що є супутникова розвідка, є аеророзвідка, є просто розвідка, і приховати переміщення військ, ну, практично неможливо. Це видно з космосу. Тобто ворог 100% бачив переміщення наших військ перед початком Курської операції на Сумщині, але на війні треба ще вмикати дезінформацію, вводити ворога в оману. Ми його надурили по <clears throat> військовій хитрості і зробили саме наступальну операцію. Застали його зненацька. Зараз прорив на іншій ділянці фронту – це знов несподіванка для ворога. Тобто це війде в підручники по тактиці ведення бойових дій.